Привіт усім! Розглядаєте купівлю чи продаж нерухомості на острові Ванкувер? Ну що ж, вересень 2025-го приніс нам дещо цікаве. Ринок нібито стабілізується, але, як виявилося, є нюанси, і ця стабільність, скажімо так, не для всіх. Зараз ми разом розберемо ключові показники і зрозуміємо, що все це означає в кожній конкретній ситуації.
Окей, перш ніж ми пірнемо з головою в цифри, буквально хвилинка. Важливо розуміти, все, про що ми тут говоримо, це для загального орієнтування, такий собі освітній екскурс. А от за порадами, які підійдуть саме у вашому випадку, звісно, краще звернутися до фахівця. Ну а цей розбір ринку для вас підготував Dima Borysenko, Realtor на острові Ванкувер.
Отже, який у нас план на найближчі кілька хвилин? Пробіжимося швиденько. Спочатку загальна картина ринку, потім копнемо глибше і подивимось на відмінності між типами нерухомості, далі розберемося, що це за звір такий збалансований ринок, глянемо на ціни і, звісно, найцікавіше, що з усім цим робити, тобто які стратегії працюватимуть і для покупців, і для продавців.
Ну що, поїхали? Перший пункт. Яка ж загальна атмосфера на ринку нерухомості у вересні? Знаєте, якби треба було описати все одним словом, це було б слово «стабільність». Так, саме вона.
І знаєте, це не просто слова. Ось цитата від голови Ради з нерухомості victoria, яка, як на мене, просто в яблучко. Стабільність – це ж насправді добре. Це означає, що немає оцих шалених гойдалок, злетів і падінь, які всі ми пам'ятаємо з минулих років. І що найважливіше, менше тиску. А це дає і покупцям, і продавцям можливість видихнути, подумати і прийняти справді виважене рішення. Слова – це добре, але давайте до цифр. Отже, 554. Саме стільки об'єктів продали у вересні. І знаєте, що найцікавіше? Ця цифра майже не відрізняється від минулорічної. А це, по суті, і є найкращий доказ того, що ринок зараз без різких рухів.
Але тут є одне але. За цією загальною стабільністю ховається одна дуже цікава деталь. Бо якщо копнути трохи глибше, виявляється, що не все так однозначно. Різні частини ринку поводяться, зовсім по-різному. І ось тут починається найцікавіше. Це, знаєте, як історія про два абсолютно різні ринки, які існують одночасно. Дивіться самі. Попит на окремі будинки зріс більш ніж на 6%. А от продажі кондо – тут зовсім інша картина. Падіння на цілих 18,5%. Це ж просто величезна різниця. І це чітко показує, ринок не монолітний. Схоже, попит на власний простір, на приватність нікуди не зникає.
Все це логічно підводить нас до одного важливого питання. От ми кажемо, ринок покупця, ринок продавця збалансований. А як це взагалі визначають? Ну, професіонали, звісно. Існує один ключовий показник. Давайте з ним і розберемося.
Так, власне, ось воно це питання. Чий зараз час покупця чи продавця? Відповідь на це питання, по суті, визначає всю гру, і стратегію, і те, на що взагалі можна розраховувати. І щоб отримати цю відповідь, є такий спеціальний інструмент.
Називається він співвідношення продажів до активних пропозицій. Звучить складно, але насправді все просто. Це, по суті, відсоток. Він показує, яка частина з усіх будинків, що були на ринку, реально продалася за місяць. Це як термометр, який вимірює, наскільки гарячим є попит порівняно з пропозицією.
І для нашого ринку у Victoria є чіткі межі. Запам'ятовуйте, все, що нижче 17% – це ринок покупця. Тобто пропозицій багато, попиту менше, і ціни, скоріш за все, будуть іти вниз. Все, що вище 28% – це вже ринок продавця. Тут все навпаки, попит шалений і ціни ростуть. Ну а все, що між 17 і 28% – це і є той самий золотий збалансований ринок.
А тепер барабанний дріб, який же показник у нас у вересні? 15%. 15! А це, як ми щойно з'ясували, нижче за поріг у 17%. Тобто формально це вже територія ринку покупця. І ось вам і пояснення слів голови ВР про менший тиск. Все сходиться. Пропозицій на ринку зараз достатньо, щоб покупці мали вибір і не приймали рішення в паніці.
Окей, з балансом попиту і пропозиції розібралися. Тепер давайте до найцікавішого, до того, що хвилює абсолютно всіх – ціни. Що ж відбувалося з вартістю нерухомості за останній рік?
І щоб аналізувати ціни правильно, ми дивимося не просто на середню ціну, це не дуже надійний показник, бо продаж одного палацу може сильно викривити статистику. Ми використовуємо індекс HPI. Уявіть собі такий собі еталонний будинок з типовими характеристиками для району. І HPI відстежує, як змінюється вартість саме такого будинку. Це набагато-набагато точніше показує реальні тренди.
Так от, що нам показує цей індекс для окремих будинків у центрі Victoria? За рік їхня базова ціна виросла на 1,2%. Здавалося б, небагато, але це стабільне здорове зростання. І це ще раз доводить, що цей сегмент ринку почуває себе досить впевнено.
А тепер глянемо на кондомініуми. І тут, як ви пам'ятаєте, історія інша. Ціна за рік трошки знизилась на 1,1%. І це ідеально лягає в ту картину, яку ми бачили раніше з падінням продажів. Ринок кондо зараз, скажімо так, м'якший.
Добре, з цифрами, здається, все ясно. Але ж головне питання – що з усім цим робити? Як ці знання перетворити на реальну робочу стратегію? Давайте перейдемо до конкретних порад.
Отже, для продавців. Порада номер один. Зрозумійте, що конкуренція зросла. Ваш будинок має виглядати бездоганно. Друге, і це, мабуть, найголовніше – ціна. Потрібно влучити в ринок з першого разу. І третє, забудьте про шалене зростання цін. В сьогоднішніх умовах цього не буде. Ринок збалансований.
Тепер до покупців. Для вас зараз, можна сказати, чудовий час. Чому? Бо є вибір. На ринку значно більше пропозицій. А це означає ніякого поспіху. Можна спокійно все оглянути, зробити всі перевірки і знайти саме те, що потрібно. Час на вашому боці. Який з усього цього висновок? Дуже простий. На ринку, де немає явного лідера, ні покупця, ні продавця, виграє той, у кого є чітка стратегія, той, хто розуміє всі нюанси. І саме в такій ситуації професійна порада може стати вирішальною.
Тож, якщо плануєте купувати чи продавати на острові Ванкувер і хочете, щоб ваша стратегія була справді виграшною, звертайтеся до Діми Борисенка. Можна просто зателефонувати або написати в будь-який месенджер, номер на екрані. Дякую за увагу.